Я ледве його не відрізала. Або історія про те, як завдяки рекомендації з Тіктоку я пошкодила своє волосся.
Це виключно мій досвід, не повторюйте все сліпо, просто слухайте та насолоджуйтесь.
Я завжди кажу, що у кожного б'юті-продукту є місяць по тому. Я побачила в Тіктоці, як одна дівчина рекомендувала новинку від мого улюбленого бренду для догляду за волоссям. Прочитала коментарі, там всі просто від нього в захваті. Думаю, вау! Побігла його купувати в найближчий магазин, бо мій шампунь на той момент вже закінчився. Знайомтеся, друзі, шампунь від Xiaomaxan. Цитую. Балансуючий шампунь для жирної шкіри голови та сухих кінчиків. Це не я придумала, це вони написали. Одразу скажу, в мене пористе, густе волосся і в мене немає проблем з себорегуляцією. Чому я купила шампунь для жирної шкіри голови, залишиться таємницею. Як ви можете побачити, користувалася цим шампунем місяць. Просто не могла повірити, що шампунь настільки круто вимиває мою шкіру голови до скрипу. Я зараз дуже запаяна станом мого волосся, тестую дуже багато різних засобів для того, аби воно виглядало краще. Через тижня три дивлюся на своє волосся і не можу зрозуміти, що не так. У мене посохла шкіра голови дуже сильно. Волосся, в принципі, просто виглядало як солома. Місяць тому все було окей. Я дивилася, просто плакала і думала, воно пройде. Більше тижня тому я потрапляю до свого майстра з волосся. Може, зробимо якийсь догляд? Вона бачить мої такі, знаєте, дуже сумні кінчики і запитує, а що ти змінювала? Як це що? Кажу, шампунь купила, Xiaomaxan. Обалденний, ну пісня. Вона така, а як часто ти їм користуєшся? Лен, ну що за питання? Кожен день, ну може раз в два дні. Ну я ж там укладки, в мене зачіски, в мене то сьо. Вона так дивиться на мене і каже, їм не можна так часто користуватися. В сенсі. Цей шампунь для дійсно жирної шкіри голови. Як написано, так і читається, так і розуміється. Не менш важливо, там у складі тридцять відсотків морської солі. Навіщо Мадін читати, да? Дуже утріровано. Я кожен день мила голову в морі. Розуміла, в чому була проблема. Я не кажу про те, що цей шампунь поганий. Він просто не для мене. Я точно про шампунь кажу. Я обожнюю цей бренд. Я не хочу сказати про те, що цей шампунь не працює. Він працює, але для тих проблем, для яких він створений. Я виключила його зі свого догляду і вже тиждень їм не користую. Я бачу результат. Відео зняте лише для того, перше, зберегти чиєсь волосся. По-друге, якщо вам якась рекомендація з інстаграму або тіктоку просто запала в душу і у вас є можливість дізнатися про цей продукт у свого косметолога або трихолога, або майстра з волосся, будь ласка, зробіть це, бо це може зекономити ваш час, ваше здоров'я та ваші гроші.